Швидкість руху планет навколо Сонця залежить передусім від положення їхніх орбіт. Земля – це третя планета за розміщенням від Сонця Сонячної системи. Вона здійснює один оберт навколо Сонця за триста шістдесят п'ять днів, шість годин і дев'ять секунд. Для зручності вважають, що в році триста шістдесят п'ять днів, але кожні чотири роки набігає додатково двадцять чотири години, тому в такому році буває триста шістдесят шість днів. Цей рік називають високосним, а один день додають у лютому. День у середньому довший за ніч. Це пояснюється тим, що моментами сходу та заходу вважають появу за горизонту і зникнення за ним краю Сонця, а не його центра. Шлях Землі навколо Сонця називається земною орбітою, і він має форму еліпса. Середня відстань від Землі до Сонця сто сорок дев'ять цілих шість десятих мільйона кілометрів. Вісь обертання Землі нахилена до площини земної орбіти під кутом шістдесят шість з половиною градусів. Через обертання Землі навколо Сонця і постійний нахил земної поверхні на нашій планеті змінюються пори року та існують пояси освітленості.